Вітаю, мене звати Анна Трушова і це проект «Непопулярна тема». Я рада вітати вас в нашій спільноті, де ми прагнемо розкрити важливі теми, які часто залишаються поза увагою суспільства. Експерти з різних галузей допоможуть нам піднімати на поверхню теми, які потребують більшої уваги, і це, в свою чергу, допоможе нам розширити горизонти та збагачувати розуміння світу. Минуло вже 1,5 роки після повномасштабного вторгнення, і ми розуміємо, що кожному із нас, кожному і кожній довелося пережити якийсь свій травмуючий досвід. Війна залишає сліди по собі як в нашій пам'яті, так і для нашого здоров'я. І, на жаль, це стосується і дітей, які живуть в контексті війни. І якщо раніше батьки дуже пильно ставилися до психоемоційного стану дітей, які переживають цей весь жах війни, то зараз батькам стає трохи важко зрозуміти, в якому психоемоційному стані перебуває його дитина. Саме тому ми хочемо поговорити сьогодні про це, про психоемоційний стан дітей в контексті війни, і поговоримо ми про це з психологом, арт-терапевтом, мистецтвознавцем, дослідником індійської культури Давідом Сурешвар. Вітаємо вас, Давід, вітаємо тебе, ми вже, <laughs> думаю, можемо бути на «ти».
Так, вже на ти перейшли.
Дякую. Дякую, що долучився до нашого проєкту «Непопулярна тема». Насправді ми обговорюємо важливі теми, які не дуже представлені в інформаційному просторі, але дуже важливі для широкої громадськості. Тому даю слово тобі. Спочатку представся, будь ласка. Я знаю, що ти саме працюєш в фокусі дітей, так, і це в тебе почалося якраз з повномасштабної війни, коли ти розважав дітей, скажімо так, в бомбосховищах, так, під час тривог, під час обстрілів Києва.
Так.
Розкажи про це, будь ласка.
Можна і так сказати. Мене звати Давід. Як психолог я відомий під своїм прізвищем Івадра, а як саме мистецтвознавець, танцюрист Сурешвар, тому що Сурешвар – це прізвище моєї прапрабабусі, яка мала індійське коріння. Але взагалі то в мене коріння африканське, просто ми переїхали до Африки, то така трошечки плутанина, так, тому я завжди кажу, що в мене таке кенійсько-українське походження, а якщо копати глибше, там вже і Індію можна знайти, трошки Угорщини, Польщі і таке інше.
Угу. Ну, я правильно розумію, що ти все життя живеш в Україні, чи ні?
Так, це вірно.
Так?
Ну, ми їздили, мандрували, там працювали роботу, там рік поживемо в іншій країні, потім проєкт закінчився, повернемося в Україну, але так я, можна сказати, все життя в Україні живу, тут народився.
Угу.
А до інших питань, що стосується дітей, то дітьми я зацікавився ще під час навчання у Київському міжнародному університеті на факультеті психології. Я проходив стажування в Міжнародній організації міграції.
І там було дуже багато діток-біженців, навіть були з Північної Кореї. А коли ж почалося повномасштабне вторгнення, мені ці навички дуже знадобилися. Університетські, тому що, звичайно, як і більшість тоді громадян, я користувався сховищами. Тоді вони всі в нас були більш-менш відкриті, не було тих скандалів з закриттям, метро було відкрите. І саме там, перебуваючи в оточенні дітей, які налякані, я як психолог звик мати справу зі страхами, з фобіями, а дітям наскільки важко, це навіть не всі дорослі з цим впораються. І саме там в мене народилася ідея, що я можу допомогти бути волонтером під час повітряних тривог, заспокоювати діток. І перше, що я почав з ними робити, це була така легесенька арт-терапія. В психології є така методика, вона зветься «Дім, дерево, людина».
Мгм.
Тобто дитині ти даєш завдання, вона має намалювати дім, дерево, дитина, і психолог потім вже за послідовністю малюнка, за кольорами, за формами, за розміром робить висновок, в якому стані знаходиться дитина, та найголовніше, чим він їй може допомогти. Яку саме емоцію треба скоригувати, куди її направити саме за малюнками. Ми це почали робити з дітьми. Але хто ж в укриття, по-перше, брав з собою папір чи олівці? Такого не було.
Мгм.
І нам допомагали жінки, вони давали помади, якісь оці олівці там для підводки, так, мало там не пудру, беріть це дітям, нам не шкода, там неважливо, що вони там брендові були косметичні засоби, і ми брали чеки, там, в кого там лишалися якісь, я не знаю, ще там якісь, хтось підручник приніс, я не пам'ятаю вже, трошечки так розглядали, і малюсінькі такі малесенькі робили малюночки, там, і туш'ю, і всім чим завгодно.
<laughs> Мгм. Мгм.
Це було чудернацьке трошки, але дітей відволікало, вони трошечки в них з'явилася така енергія, вони почали гратися, вони почали щось майструвати, вони почали робити якихось коників, зайчиків, вже потім розмальовувати їх. Ну, зайчик розумієте, роблений з чеку і розмальований помадою, ну, це настільки, це така була милота, що навіть усі оточуючі дорослі, вони теж під'єднувалися, і це відволікало.
Мгм. Я хотіла запитати у тебе, як у психолога, от з якими викликами от сам на початку повномасштабного вторгнення ти стикався в своїй професійній діяльності саме з дітьми? От які були, може, знаєш, такі важкі випадки для тебе? Чи, ну, взагалі, в якому стані тоді на той час перебували діти?
Я навіть наведу дуже конкретний приклад із датою. Це було 16 березня 22-го минулого року, коли за 700 метрів від мого будинку стався жахливий приліт.
В мене теж затрясся будинок, там стікла, все, це приблизно 5 ранку було, якщо я не помиляюся. І заспокоївши близьких, перше, що я відчув як психолог, що це мій обов'язок. Піти саме туди, допомогти, тому що усі ці служби, це дуже добре, так, реагує мерія на такі випадки, але по-сусідськи, по-людськи, якщо я маю змогу, чому б ні? Я пішов, але я пішов вже підготовлений тим досвідом, що було, з олівцями, з папірцями туди, що було чим малювати. Я прийшов, і що мене вразило, те, що одна дівчинка сиділа обабіч інших. Вона ні з ким не спілкувалася, вона закрила так голову руками, сиділа так, ну, в коліно туди опустила, і ніхто не міг її розрадити. Я підійшов, я знайшов її батьків, попросив дозволу попрацювати з дитиною з цією, підійшов до неї, але ця дитина ні на що не реагувала. Ні на малюнки, ні на розмови. Весь такий спектр психологічної зброї, можна сказати, я використав, аби цю дитину якось розрадити. Нічого не допомагало. І тоді мені спало на думку використати жести індійського танцю, оскільки я танцюрист.
Мгм.
Незвично. Я зробив ось такий жест, що було видно глядачам, це означає бджілку. І я так вмудрився трошечки під руки, під коліна оту бджілочку засунути, померехтіти і сказати: ось до тебе прилетіла бджілка.
Мгм.
Вона не хоче, щоб ти мовчала, поговори з нею. Що ти їй скажеш? Вона прилетіла до тебе з Індії, здалеку. І дівчинка одразу так ожила, почала реагувати.
Мгм.
Її здивувало, що вона може своїми рученятами створити тваринку, що вона буде завжди біля неї, що вона буде дзеленчати, що вона буде з нею розмовляти. В чому була важкість цього випадку, що минуло в часі приблизно хвилин 20, доки я додумався цієї бджілки, це з точки зору психології дуже багато.
Мгм.
Якщо ти настільки неконтактна, настільки в собі замикається, і стандартні методики не допомагають, і вже доводиться імпровізувати, так, і таким чином її виводити. Але з цього, саме з цієї дівчинки почалася казкотерапія моя в рамках цієї військових цих обставин. І мої візити
Розкажи більше про цей проєкт. Можеш розказати більше про цей проєкт «Казкотерапія»?
Можу. Я навіть вийшов отака, так, це вилилося в таку ось книжечку «Брамара та королівство Асаміти».
Що він, власне,
Головна героїня бджілка, її звуть Брамара, це в перекладі з мови санскриту означає бджілка.
Мгм.
І в цю книжечку війшли терапевтичні казки. Що це означає? Це означає, що дитина асоціює себе з персонажем казки та намагається слідувати її моделі поведінці цього персонажа.
Механізми вирішення проблем вона бере теж з персонажа. Чому це важливо? Тому що батьки не завжди можуть бути поруч з дитиною. А ось казка її героя, вона відкрила, вона почитала, вона заспокоїлася, вона отримала пораду, як їй взаємодіяти з друзями, як їй реагувати на стрес, конкретно побачивши на прикладі оцієї ж Брамари. І до збірочки війшли 4 казки, які допомагають дітям знаходити друзів, знаходити впевненість в собі, боротися з військовим стресом та відкривати нові можливості.
Ну, насправді я на власні очі бачила твою презентацію цієї книги в Охматдиті на День миру, і мене, знаєш, навіть вразило, наскільки діти були зацікавлені, наскільки їх така форма терапії цікавить, і насправді було дуже, знаєш, приємно бачити радісних дітей.
Така була.
Бо ми ж розуміємо, що в Охматдиті перебувають діти з усієї України, які бачили війну на власні очі, тому те, що ти робиш, це дуже круто і величезне дякую тобі за твою роботу. Повертаючись все-таки до теми психоемоційного стану дітей, вже пройшло 1,5 року війни повномасштабної, так, це достатньо такий вже довгий проміжок часу. Я сама, як мама маленьких діточок, я намагаюсь зрозуміти, як мені говорити з дітьми про війну. Незважаючи на те, що їм 2 і 4 роки, вони питають мене про війну. Вони вже у них в словесному запасі є такі слова, як ракета, війна і так далі. От як дорослій людині, як батькам говорити з дітьми про війну?
Ну, по-перше, з чого треба починати, що це все тимчасово, щоб дитина не думала, що вона буде вічно чогось боятися оцих жахливих прильотів та чути про загибель своїх, можливо, друзів. Це дасть дитині, знаєте, як би це не звучало для нас трошечки жахливо, для дорослих, ймовірність пригоди, що це така небезпечна пригода, це такий квест, як в грі, треба його пройти, щоб вийти на наступний рівень. Ну, тому що для дитини вона багато чого сприймає саме як гру. А далі, що потрібно робити? Потрібно з дитиною знайти спільне мистецьке хобі. Це дуже допомагає заспокоїти дитину. Так, наприклад, записатися на танці раз на тиждень, малювання дуже.
Наприклад. Я тільки про це думала. От я справді, я тебе переб'ю, я просто думала про те, моя мала, їй 4 роки, їй подобається танцювати.
Так?
От я б насправді залюбки б з нею ходила на якісь би восточні, східні танці, індійські, наприклад.
Так, це вихід. В нас є колективи, в нас
Може, порадиш, куди піти?
Обов'язково, обов'язково. Зараз просто поки назвуся, на танці, тому що коли танцює там і батько, і мама, і син, і донька, потім такі сімейні тандеми утворюються, ансамблі невеличкі, це сприяє злагоді в родині. Якщо танці не ваші, можна малювати, взяти великий такий лист ватмана, поділити на зони, там лівий куточок малює мама, правий тато, там нижній донька і нижній там правий, наприклад, син. І потім у вас виходить спільна така картина. Це ваша діяльність, це години проведені разом. І це мозок дитини заспокоює, коли він робить щось методичне. Але це треба зробити для дитини цікаво. Наприклад, намалювати улюбленого супергероя, чи там казкову фею, там, ну, чим дитина цікавиться. І чому важлива творчість для дитини? Тому що вона їй дає сили, наснаги виконувати ті дії, які вона не дуже хоче. Наприклад, ходити до школи, вивчати математику. Це дуже такий проблемний предмет для багатьох. І коли дитина має розраду, вона знає, що вона там повчиться ось в школі, вона повчить математику, а на вихідні вона потанцює, помалює, поспіває, це буде така і нагорода, це її теж дуже стимулює. Дуже також дієвий спосіб використання методів асоціації. Наприклад, десь почули вибух, це вибухнула твоя двійка, яку ти не отримуєш. Це там вибухнула догана за погану поведінку. Тобто тобі так
Слухай, ну це треба мати просто, знаєш, залізобетонні <laughs> нерви, щоб так в цей час реагувати, коли чуєш якийсь вибух, якщо чесно. Це ще треба цьому навчитися.
чесно, так. Звичайно, це не буває одразу, тому я називаю кілька таких варіантів і поступово, поетапно можна до цього прийти. Якщо ви йдете кудись в укриття, обов'язково треба взяти щось рідне для дитини, улюблену іграшку, улюблену там якусь капелюшечок, там, так, я не знаю, навіть курточку, щоб це їй нагадувало, що навіть у цьому жаху вона має свій острівок безпеки. Щось рідне, щось знайоме, улюблене, частіше дітей обнімати. Тому що дитина повинна відчувати себе захищено, і коли батько чи мама її обіймає, вона відчуває, що вона є дотичною, вона є причетною до прикладу батьків. Батьки мають подавати такий приклад. Тобто ви поговорили, так, в нас там вибухнула та двійка, але ось мама спокійна, тато спокійний, бери з нас приклад, ми зараз йдемо, перечекаємо такий квест, зводити все до гри. Чому не якщо в дитини були якісь захоплення, мистецькі хобі до війни, дуже важливо їх продовжувати. Якщо це тимчасово переміщені особи, наприклад. Якщо ви там десь винаймаєте житло, ви, наприклад, хлопчик, якщо займався футболом.
То десь у куточку тихесенько приберіть все, що може розбитися, хай хоча б об стінку він той м'яч поганяє раз на тиждень. Але він має отримувати ті емоції, які в нього були до війни. Тому що інакше цей стрес, він просто зневелює усі його якісь творчі моменти, якусь його наснагу, мрії навіть може споплюжити, тому це важливо. Ну, малювання — це малювати можна в будь-яких умовах. А якщо дитина займається співом, ну, це можна вийти кудись в парк, там поспівати, де малолюдно.
Мгм. Можна і вдома співати, чому ні?
Можна і вдома, так. І теж дуже актуальне питання трошечки такої конкуренції дітей за батьківську увагу. Особливо в мене був випадок, коли до мене звернулася родина, в них було дві доньки, вони дуже цікавилися вокалом. І були певне таке суперництво, кожна хотіла дівчинка бути першою, найкращою, мати сценічні сукні, мати там пісні, відкривати всі концерти, все таке.
Мгм.
І я кажу: мамо, знаєте, що зробити? Ви поведіть їх по різних колективах.
Мгм.
Народний спів, іноземні, там, англійською, іспанською мовою, оперний вокал, можливо, зацікавиться хтось з ваших дочок.
Мгм.
Вона так і зробила, бо вони переважно співали таку українську попсу сучасну, і одна дівчинка пішла на оперний вокал, інша на народний спів.
Мгм.
І їх це розвело, та перша там, ця тут, і ніхто ні з ким не сперечається, вони навіть допомагають одна одній, там і сукні шити вже, і цікавляться, там, а що таке опера, а що таке народна пісня українська. І вийшло тільки
Супер, дуже крутий кейс, насправді.
ось...
От у мене також діти дуже конкурують між собою, то я думаю, якось підтримувати цю конкуренцію здорову, знаєш, щоб вони там проявляли себе в різних видах мистецтв. Ну, вони ще насправді ще дуже маленькі, тому у нас такий план спробувати різне. Тобто там і малювати, і співати, і танцювати, там що кому сподобається. Насправді дуже круті такі поради. А що, знаєш, мені дуже подобається така думка про те, що насправді батьки повинні ще спершу подбати про свій психоемоційний стан. Там по аналогії з літаком в аварії, так, спочатку ти надіваєш кисневу маску собі, а потім вже дбаєш про своїх дітей, бо якщо ти не в ресурсі, ти не зможеш нормально подбати про своїх дітей. От що б ти порадив батькам все-таки в цей важкий, да, виснажливий період для нас бути в ресурсі?
Я би порадив батькам почати з самоаналізу. Як це робиться? Певні тривожні питання, які виникають, що викликає стрес. Чи були такі питання до війни? Якщо їх не було, окреслити їх теж дуже просто. Треба почати вести щоденник.
Дуже такий детальний. З ким полаялися там зранку, що придбали, яку емоцію у вас викликала покупка, послухали новини, що вас бентежило, як ви це пояснили дитині, як ви, можливо, ви пішли, випили кави, аби заспокоїтися, є і таке, що збудження може заспокоїти, або ви почитали книгу, або ви послухали музику, чим ви заспокоїлися. І так зробити хоча б тиждень. І потім ви за тиждень будете бачити, ага, оцей день не подивилася новини, мій день пройшов спокійніше. У той день там десь щось не придбала і не засмутилася, що потім знайшла цю річ дешевше, наприклад, так, витратила зайві кошти.
Мгм.
Тобто треба детальніше, щось хочу придбати, значить треба проаналізувати, де дешевше, купити там, щоб потім не мати такої депресії.
Мгм.
Тобто такий покроковий аналіз, ви побачите свої проблеми, ви зможете їх розв'язати для себе, пояснити. Завжди треба мати критичне мислення. Якщо ви десь почули новину не дуже гарно, то треба шукати, чи має вона посилання на офіційне джерело. Не просто чутки там десь по соцмережах, там оці роблять зараз і в телеграм-каналах дуже багато, в тіктоці, а побачити, зайти в державні є агентства, чи це правда, чи це просто чергова якась жахачка. Ось як було в нас про 4 жовтня, що там іскандери, що все там будуть бомбити Україну, і що робити, і навіщо жити далі. Якщо це не допомагає, то зараз у нас запущено кілька проєктів в Україні від ЮНІСЕФ із протидією булінгу, із просвіти населення щодо стресу саме військового. Це кожен може погуглити для себе в інтернеті, лінії довіри безкоштовні, можна дзвонити щодня, мати там ще більш детальні якісь поради або просто поговорити з компетентною людиною.
Ну, є у нас такий стереотип, скажімо так, в українців, що якщо я звернусь там за психологічною підтримкою, то це що, я якийсь типу хворий на голову чи що таке. Але насправді ми вже зараз розуміємо, що це дуже важливий такий момент в нашому житті, дуже важлива психологічна підтримка, дуже важлива можливість хоча б просто поговорити з людиною, яка вислухає всі твої проблеми, всі твої почуття і так далі, бо треба кудись це виливати. Ми розуміємо, що дуже багато негативу в нас накоплюється, і треба щось з цим робити.
Так, це точно. Ще <clears throat> один є такий цікавий дуже метод, коли тривожність все ж таки бере гору. І здається, що ці тривожні новини про війну не дають жити, не дають бути в ресурсі та рухатися далі.
Мгм.
Це волонтерська діяльність, тому що допомога переміщеним особам, допомога тим, хто лишився без житла, вона виховує співчуття, та вона окреслює, що ти живеш, ти маєш роботу, ти в Києві більш-менш зараз безпечно, і якщо ти свій ресурс тривожний можеш вкласти в допомогу, це тобі покаже, що насправді ти дуже добре з усім впоралася, і ти можеш допомогти ще комусь.
Мгм. Мгм.
І для дітей це добре. З 4-річного, з 5-річного віку, якщо брати дітей до волонтерських центрів, там, де роздають, наприклад, гуманітарну допомогу, гарячу їжу, якщо дитину до цього залучити, то це в дитині буде виховувати співчуття, що є люди, яким дуже-дуже погано, а дитина може бути героєм з такого віку. Вона може там налити той чай, вона може подати там якісь штанці, якусь кофтинку комусь, так, долучитися, зробити свій внесок, і це виховує таку здорову впевненість.
Мгм.
Я можу допомогти, я можу змінити на чиїсь настрій на краще, так, тим, що просто ось подам ту гарячий цей стаканчик чаю. Можливо, людина настільки
Слухай, ну це прям це дуже крута ідея. Я прям візьму собі під олівець, <laughs> що дітей привчати волонтерити з такого віку, ну це дуже круто.
є такі. Це європейський досвід. І ще є приклад з тваринами. Якщо люди поки таких, ну, є, знаєте, є батьки, які не впевнені в людях, вони їм не дуже довіряють.
Мгм.
Є такий напрям психології, крізь тварин таку терапію робити. Є дуже багато притулків. Дитина може прийти погодувати там песика, кішечку, причесати, прибрати, якщо вона там хоче погратися трошки.
Мгм.
І це теж виховує в дитині такі схожі почуття. Але до тварин комусь що ближче. Там такі навички, там просто вважається, що коли дитина спілкується з твариною, в неї більше з'являється емпатія. Вона може розуміти настрій без слів. Коли комусь боляче, комусь радісно, це дуже така, можна сказати, фішка для майбутніх психологів, акторів, усіх, кому потрібна така дуже велика чутливість, аби увійти в контакт з людиною з мінімумом слів.
Слухай, мега круті поради я сьогодні почула від тебе. Дуже дякую тобі за це. Я наостанок, мабуть, ще запитаю трохи про особисте, як я вже говорила, у мене є маленькі діти, і я от спостерігаю за їх психоемоційним станом. Якщо на початку війни у них була якась незрозумілість, ну, мабуть, ще через вік, бо вони не дуже розуміли, що відбувається, але, на жаль, мої діти знають, що таке ракети, ми бачили їх, як вони пролітають над нашою головою, ми їх чули. От, а зараз я спостерігаю за своїми дітьми і бачу, що у них якось дуже зріс рівень тривожності. Знаєш, вони стали якісь лякливі дуже.
От, наприклад, мій малий постійно говорить про якихось монстрів. І коли ми говоримо з чоловіком про це, чому це відбувається, то ми, в принципі, дійшли такого висновку, що дітям на якомусь там підсвідомому рівні передається наша тривога особиста, бо ми переживаємо за наше майбутнє, да, ми не відчуваємо себе в безпеці, і це все насправді діти вбирають в себе як губка. Да, і що робити от з цією проблемою?
Так.
Може, в тебе є якісь поради?
А саме з тривожністю дитячою, я вірно зрозуміла?
Да, саме з тривожністю, з лякливістю, так.
Ну тут, знову ж таки, з точки зору арт-терапії можу підсказати, треба намалювати свій страх. Ось тобі лячно, ти тривожний, намалюй, як ти бачиш, це така велика чорна пляма, чи це якийсь чортик з рожками, я не знаю, чи це дерево там з пащею. Намалюй. Намалював? Добре. Тепер скажи цьому зображенню все, що ти про нього думаєш. Як ти до нього ставишся, до свого страху? Ти його ненавидиш, ти хочеш від нього втекти, так? Ти хочеш його знищити. Сказав, добре, ось твій страх. А тепер ми беремо, ми його там ріжемо, ми його спалюємо, розриваємо, там далі вже від вашої фантазії. Такий є метод.
Угу.
Є метод дуже схожий на цього, це метод листування. Дитина може написати листа своєму страхові. Все, я тебе там то-то, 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 ти мені там те зробив, все зробив, все, іди, більш не повертайся. Ну, максима такого – це прив'язати до кульки, сповненої гелієм, такий лист і відправити, і твій страх відлітає. Або у річку пустити такий корабельчик, все, він поплив, його з тобою вже немає, ти його лишив на папірці. І такий самий метод працює, ось це теж важливо, якщо померлі близькі когось, загинули. Це теж метод.
Угу.
Написати листа, в якому ви вказуєте все, що ви їм не встигли сказати. Або за щось вибачитися, або зізнатися, як ви їх кохаєте, або розкрити там, можливо, що у вас народилася дитина, там ви не встигли сказати своїй бабусі, не дай Боже. І ви це все пишете, і до кульки, і воно прямо на небо, така алегорія створюється, що це ви їй все досказали, і у вас цей такий гештальт називається, він закриється, і ви після цього зможете рухатися далі в будь-якій ситуації. І з тривожністю, і зі смертю, через малюнки, через листування.
Слухай, супер.
Такі в мене поради.
<clears throat> Давід, я дуже рада, що ти долучився до нашого ефіру, до проєкту «Непопулярна тема». Насправді, хоча це не популярна тема, але вона вкрай важлива, і це зараз розуміє кожен батько і кожна мати, бо здоров'я і життя наших дітей – це найголовніше, що у нас є. Тому давайте разом дбати про нього. А от корисні поради нам розказав Давід, за що ми йому дуже дякуємо. Нагадую, з нами був Давід Сурешвар, психолог, арт-терапевт, мистецтвознавець, письменник, дослідник індійської культури. Дуже дякую тобі за ефір і думаю, в майбутньому ми з тобою будемо десь пересікатися в якихось творчих, креативних проєктах для дітей.
Дякую.
Дякую велике. Це був проєкт «Непопулярна тема».
Обов'язково. Дякую.